Епізод 15. Пересічні долі.
Використання більше ніж одного потоку вимагає терпіння, зосередженості та чимало зусиль. Небагато гравців здатні на це. Так!
Don't worry.
Не хвилюйся, Юкі, ти зможеш. Лунзія, зосередься. Цього разу м'яч впаде зверху. Я хочу, щоб ти використала дихання, щоб стрибнути перед ударом. Дихання Кіліани, а не свій природний потік.
I'm ready.
Я готова!
Give me another.
Можна ще раз спробувати. Я впораюсь, Сімбей.
Lunzia.
Лунзія, маємо змінити тактику. Ти не утримаєш дихання, якщо будеш занадто напруженою.
Не певен, що можу опанувати ще один потік. Дихання ти так і не опанував.
I guess it's
Схоже, це не так легко, як здається. Думаю, ти навіть не старайся. Просто продовжуєш використовувати дихання Акіліани. Спробуй перемогти мене, використовуючи смог. Саме смог.
Stop!
Припини!
Stop!
Припини!
I want to
Я не хочу продовжувати, Сінеде. Коли я намагаюсь, то погано почуваюсь.
Хочеш грати з нами? У тебе немає вибору, Мей.
Маєш опанувати смог. Це вимога ліги. Немає значення.
Немає значення що. Те, що я погано почуваюсь, так?
Оближ, це я тимчасово. Я сам через це пройшов. Згодом стане краще, я знаю. Ти можеш.
Не можу і не буду. Ані заради тебе чи ще когось.
Мей, повернись, ми ще не закінчили.
Закінчили. Ти зробила це, Юкі! У тебе вийшло!
По всій галактиці та за її межами Аркадія Спортс із прямою трансляцією зі стадіону Генези. А зараз Келлі та Норк.
Greeting
Вітаю, фанати галактичного футболу. Трохи терпіння, невдовзі розпочнеться кубок галактичного футболу.
That's right.
Маєш рацію, Норк. Матчі ще не почалися, команди та їхні фанати вже на стадіоні Генези.
The stadium.
Враховуючи трагічні події на Парадізі, будь-кому може здатися дивним те, що Ліга змінила дату початку кубку.
GFC.
Well, most
Але головне те, що він відбудеться. Незабаром ми побачимо чемпіонів снігових дітей Зенон, Лайтнінгс та Тіней у цьому турнірі.
this competition.
Але одне питання залишається відкритим, Келлі: хто обиратиме інші команди?
We know that the league
Нам відомо, що Ліга може передавати допуск до турніру будь-якій команді без проходження відбіркового туру. І вже відома назва такої команди – це команда Парадізі.
Paradisia.
And today,
І сьогодні у нас у студії зустрічайте гравець та тренер команди Парадізі Ніккі.
Thanks for having me, Kelly.
Дякую за запрошення, Келлі. Після трагедії, через яку закінчився турнір на Парадізії, де ви були у цей час, які ваші плани на майбутнє?
These events have been a real tragedy for us.
Ці події стали справжньою трагедією для нас.
We lost everything.
Ми втратили все.
Our planet, our coach, our patron, Lord Phoenix.
Нашу планету, тренера, нашого заступника лорда Фенікса, навіть Джок пішов від нас.
Even Jock didn't want to stay with us.
yeah,
Так, але ви замінили його вашою сестрою-близнючкою Ніною. Адже так?
Absolutely. It's amazing.
Саме так.
But now we don't know what we will do.
Але зараз ми не знаємо, що робити.
To participate in the GFC would be fantastic for our team.
Для нашої команди було б чудово взяти участь у турнірі за кубок. Я сподіваюся, це можливо, і ми отримаємо цей шанс.
I just hope that it's possible that we finally get our chance.
In any case,
Як би там не було, але вас не забули. Сподіваюсь, Ліга почує ваше звернення. Ми всі за вас дуже хвилюємось.
Thank you, Kelly.
Дякую, Келлі.
Thank you.
Дякую.
Спочатку ти, Рокете, спробуй перехопити в мене м'яч. Без проблем, тренере.
Арч тут?
Ні, в голотренажері. Справжнє видовище.
Він так з усіма?
Так, ще нікому не вдалося. Так, Арч справді знає, як зміцнити наш дух. Майкроейс, якщо ти думаєш, що ви програли через те, що я більш досвідчений, ти помиляєшся, я не особливий футболіст. Просто я знаю усі ваші прийоми. І не тільки я, а вся галактика.
The rest of the galaxy.
А що ж нам робити, тренере? Дихання вам підкаже, у цьому кубку ви вже будете геть іншими сніговими дітьми.
Так, але вам не вистачає одного гравця. Я б хотіла допомогти Лунзія опанувати дихання.
Клемп? Все, що допоможе не програти. Сімбей, я не проти. Лунзія, заходь у голотренажер.
Ну що, снігові діти, зосередимось на диханні. Вперед, Лунзія, впевнена, у тебе вийде. Дякую, Тія. Я спробую.
Ви мрієте стати зіркою галактичного футболу? Можу стати твоїм вчителем. Зустрінемось тут, на Генезі.
Непогано, дуже непогано. Ніхто не пропустив м'яча, це дуже добре. Ваша головна мета – не пропустити м'яча. Ось і все.
Гарна порада.
Мей?
Привіт, Джок.
Діти, думаю, ви всі знаєте Мей. Вона чудова футболістка.
Оце так! Привіт! Ти Мей зі снігових дітей? Ні, вона з тіней. Привіт, Мей!
Hello, everyone.
Круто. Привіт.
Tell me, is this guy
Скажіть мені, Джок гарний вчитель? Так, він найкращий. Ми обожнюємо Джока. А коли ви знову гратимете разом?
Ну, добре, добре, досить. Я не стану менш вибагливим завтра.
Бувай, Джок! Бувай, Мей!
They're cute.
Вони такі милі.
І що привело тебе до лісу Генези? Ти зараз не маєш тренуватися із тінями?
Actually,
Насправді, я пішла від них.
Що? А як же кубок?
I think
Я збираюсь повернутися до снігових дітей.
Жартуєш? Після всього, що вони зробили, я ніколи не повернусь.
I just temporarily left.
Я тимчасово виходила з команди.
That's all.
Ось так.
Я допоміг команді Парадізії перемогти їх завдяки пенальті. Напевно, вони ненавидять мене за те, що я зробив, і ніколи не приймуть мене назад.
What happened on Paradisia is history now.
Те, що сталося на Парадізії, вже історія.
Don't you want to play for the cup?
Невже ти не хочеш грати за кубок?
Ми вже грали і виграли його двічі. Який сенс ще раз грати?
I hope you think about it. It's important to play for the cup.
Сподіваюсь, ти зрозумієш. Дуже важливо грати за цей кубок.
It was nice to see you.
Рада була зустрітись.
Lunzia.
Лунзія.
Try.
Я намагалась, але нічого не вийшло. Завтра спробуємо ще раз. Немає ніякого сенсу, Сімбей. Зараз це вже очевидно. Заміна одного потоку на інший нелегка справа. У тебе непогано виходить, враховуючи. Дякую.
I guess this means I won't be playing.
Думаю, це означає, що я не зможу грати за снігових дітей у турнірі.
I'm not sure what
Навіть не знаю, що робити далі.
to go.
Мені нема куди йти.
Тоді залишайся із нами.
Very kind of you, Rob.
Дякую, Рокете. Ви всі були такими милими зі мною, відколи ми зустрілися на пляжі Парадізії. Я ніколи не забуду гри у снігових дітях. Для мене це була честь, а зараз час прощатись.
Ми втрачаємо одного із кращих гравців. Ще одного кращого гравця. Особисто я шокований Нікі та командою Парадізії. Вочевидь, не тільки я. Ліга має дозволити команді Парадізії взяти участь у турнірі за кубок. Це ж очевидно. Це було б логічним рішенням. Вони справді чудові. Вже 852 мільйони повідомлень за те, щоб команда Парадізії взяла участь у змаганнях, і це тільки початок. Надсилайте свої повідомлення до ліги. Ми хочемо команду Парадізії. Вони суперсильні. Суперталановиті. Вони чудові. Ми хочемо команду Парадізії.
Ми хочемо команду Парадізії.
Вони майже виграли турнір на Парадізії. Люди хочуть їх. Тож хай грають. Але про команду Парадізії нам нічого не відомо. Вони не представляють жодну планету. Це суперечить правилам футболу.
I would rather the people forget about Paradisia, but remember it's the fans that make galactic football.
Було б краще, якби люди забули про Парадізію, але фанати створюють галактичний футбол.
Huh. So, how are my results?
Тож, як мої результати? Вражаючі! Ти здатна контролювати хвилю Ектонії. Ти можеш брати участь у турнірі з нами.
Think about it still.
Я маю подумати.
It's a tough decision.
Це важке рішення.
This isn't just any competition.
Це не просто турнір.
You know, Yuki.
У нашого потоку особлива історія. Ми були однією з планет, в якої не було потоку.
Ectonia.
Ектонія знаходиться далеко від інших планет у галактиці.
And we
Завдяки наполегливій праці ми знайшли свій власний потік, хвилю Ектонії. Тож, бачиш, навіть для нас це не просто турнір.
So you see, even for us, the
Йокі, ми хочемо, щоб ти була у нашій команді.
Yuki, we want you on our team.
Ми справді цього дуже хочемо.
So hard to become a real Electra.
Я стільки працювала, щоб стати Електрою.
True Electra.
Ти і є справжня Електра. Ми завжди тебе так вважали.
Family.
Ти частина нашої родини. Але я зрозумію, якщо ти відмовишся.
Stand if you want to find your own. I've made my
Я вже прийняла рішення.
Ніде немає миру та спокою.
Rocket was right, you know.
Рокет має рацію. Ти не маєш іти.
To leave.
Чому б тобі не залишитися з нами?
I have nothing here.
Тія, тут у мене нічого немає. Я навіть не можу брати участь у турнірі за кубок. Для мене буде важко спостерігати, а не грати.
Лунзія! Мені казали, я зможу тут тебе знайти. Привіт, Тія!
Привіт, Дакуба.
What are you doing?
Але що ти робиш на Акіліані? Я не очікувала тебе раніше наступного тижня.
Мене відправили, щоб я привів тебе на стадіон Генези.
На стадіон Генези? Але чому?
Аби приєднатися до нової команди, Лунзія.
Але...
Так, тебе обрали у Вамбас! Ти рада?
Wow, that's great!
Лундія, це ж чудово! Ти братимеш участь у турнірі за кубок.
In the...
Я гратиму.
Так!
Так.
Арч, у нас немає вибору. Ти про що? Знову та ж сама проблема, що й на Парадізії. Навіть якщо ми знайдемо нового гравця, у нас немає часу для підготовки. Я знаю, Клемп. Маємо переконати Мей повернутися. Без Лунзія захист наше слабке місце. Все залежить від неї, і тобі це відомо, Клемп. Ми не можемо її примусити.
No.
Ні, але принаймні можемо попросити. Все не так просто. Клемп, я тут дещо підрахував. Єдиний вихід: сніговим дітям потрібна Мей. Тільки вона.
You can rest now.
Рокет, можеш відпочити.
Я ж обіцяв, зі мною все гаразд, Сімбей.
Sure you do, but I've seen
Так і є, але я переглянула твою статистику відтоді, як ми повернулися з Парадізії. Резонанс залишив відбитки на твоїх здібностях.
Знаю, я ще недостатньо сильний та спритний.
Якщо ти навчишся оптимізувати контроль дихання, це значно покращить твою швидкість та силу. Незабаром почнемо. Я б також хотіла попрацювати з Тіа та Ахіто.
Чому Тіо та Ахіто?
Від початку троє з вас дуже винахідливо використовували дихання. Це ключ до опанування дихання.
Сінеде, зачекай. У тебе була нагода передивитися план притулку для сиріт. У рекламі ми маємо використовувати твоє ім'я і, звісно, дуже важливо переконати банки. Так, все, що вважаєш необхідним, тато.
Your father and I were sure you would agree.
Твій батько був упевнений, що ти погодишся.
А чому ти засмучений, Сінеде? Знаєш, ти можеш мені розповісти і...
Still this May?
Це через Мей?
Так, ми посварилися. Не хвилюйся через неї, є набагато важливіші речі. Наприклад, фонд, який...
Hello.
Привіт.
Ти спізнилася. Ми йдемо в ресторан.
I'm not staying.
Я не залишусь на обід.
Що?
I'm returning to Akillian tonight.
Сьогодні я повертаюсь на Кіліану.
Не розумію.
Sinette, I'm leaving the shadows.
Сінеде.
Just not working out.
Я йду з тіней. Все скінчено.
I hope that you'll go all the way in the tournament, but it'll be without me.
Сподіваюсь, ви братимете участь у турнірі, але вже без мене.
I wish you all the...
Бажаю вам усього найкращого.
Мей!
Huh?
Мей, будь ласка, не їдь на Акіліану, ти мені потрібна.
I'm sorry, Sinette. I can't.
Вибач, Сінеде, але не можу.
We were great together.
Нам було чудово вдвох, я ніколи не забуду Парадізію, але це в минулому.
I'll never forget our time in Paradisia. What we had, we had.
Все скінчено.
But now it's over.
До мене повернулись батьки. Мені б так хотілося, щоб все було чудово.
I'm sorry.
Вибач.
Мої ноги. Відчуття, ніби пробіг марафон до стадіону Генези. І назад. Майсе, що сталося? Надто старий для футболу? Таке враження, що я знайшов нові мускули, але, схоже, вони не дуже раді тренуватися. Ось що. Я відчуваю себе сповненим сил. Зараз скажу дещо, що зробить Майса щасливим. Думаю, Майс Ділайт не такий вже й поганий. Що? Справді? Ти його скуштував? І як краще почуваєшся? Ні, використовую банки для масажу ніг.
Ви тільки погляньте.
My dear Galactic Football
Дорогі фанати галактичного футболу, з задоволенням повідомляю, що команда Парадізії братиме участь у турнірі. Це незвичайне рішення ліги, але завдяки підтримки фанатів ми зрозуміли, що це буде найкращим рішенням.
was the best decision to take.
Це справді гарні новини. Команда Парадізії братиме участь у Кубку галактичного футболу із новим гравцем Ніною замість Джока. Що? Ніна? Обережно, Марку, впадеш. І не звинувачуй Майс Ділайт. Думаєш, вони серйозно? Відверто кажучи, тільки найкращі люди розуміють Майс Ділайт.
The defending champion.
У першому турі зустрічається чемпіон, який відстоює свій титул, Снігові діти та Вамбас. Бідолашна Лундія, вона пішла і на нас усе звалилось. Ми всі схвильовані через те, що команда Парадізії братиме участь, але є ще одна сенсаційна новина. Зараз у нас на зв'язку талановитий гравець. Вітаю.
Hello, you.
Вітаю, Юкі, уся галактика слухає. Я вирішила грати у турнірі з командою Електра.
Що?
I love the to continue my adventure with the Electras.
Я люблю снігових дітей, але хочу продовжувати свої пригоди з електрами.
We can do better than we did on Paradisia.
Ми можемо краще грати, ніж на Парадізії. Ми ще маємо багато чого вдосконалити, але я бажаю успіхів моїм друзям за Кіліани.
Killian.
Ну це вже занадто. Ніколи не думав, що Юкі так чинить.
Все готово, хазяїне. Все йде за планом. Команда Парадізії братиме участь у турнірі.
Мені дуже подобаються такі спонтанні новини. Ви напали на слід Сонні Блекбоунса? Упевнені, що він залишив Парадізію?
Я не думала про цього пірата.
Гадаю, настав час пильно спостерігати за ним. Він розумніший, ніж ти думаєш, і я не хочу, щоб він зруйнував наші плани.
Ваше бажання – наказ для мене.
I heard you're a player short.
Чула, що вам не вистачає гравця.
Це правда.
I know a young woman who'd like to play on your team.
Знаю одну дівчину, яка б залюбки грала у вашій команді.
Снігові діти виграли кубок двічі, ти не можеш просто ось так приєднатися.
Of course.
Звичайно, тренере.